Доброго дня, країна! Сьогодні двадцять друге січня, День Соборності України. І сьогодні в цей чудовий день ми відправили нашого спеціального кореспондента у триста третій ліцей. Тож надаємо слово йому. Нікіта, алло, алло, Нікіта, як мене чуєш?
Студія, слухаю. Так, доброго дня, Дмитре. Сьогодні Україна відзначає День Соборності. Ми сьогодні знаходимося у ліцеї номер триста три суспільно-природничого профілю. У нас тут чудова атмосфера, чудова зимня погода. Нам сьогодні вдалося погуляти коридорами ліцею, та, як нам пояснили вчителі, тут відбувається конкурс плакатів та акція «День злуки, візьмемося за руки». Також поспілкувалися з ліцеїстами, щоб дізнатися, що для них соборність. Чи ти вважаєш День Соборності початком шляху до нової незалежності і чому?
Я вважаю, що День Соборності відзначає велику подію після століть роздробленості і стає важливою подією на шляху до нашої незалежності.
Що означає слово «злука», на твою думку?
Для мене слово «злука» означає об'єднання чогось подрібленого в цілісне ціле, як це сталося під час подій в дев'ятнадцятому році.
Що означає слово «соборність», на твою думку?
Соборність – це ідея єдності і формування, яка відігравала важливу роль у формуванні ідентичності українського народу.
Чи щось, може, пам'ятаєш з уроків історії, чому ми відзначаємо День Соборності саме сьогодні?
З уроків історії пам'ятаю, що День Соборності відзначають двадцять другого січня як пам'ять про, про об'єднання Західної та Східної України під час злуки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Скажи, будь ласка, що сьогодні, на твою думку, ми відзначаємо?
Сьогодні ми визначаємо об'єднання України, підкреслюючи її історичну єдність та національну самостійність.
Доброго дня, Ірина Іванівна.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні саме відбувається в ліцеї та що підготували учні з цього приводу?
В першу чергу я всіх вітаю з одним із найвеличніших днів в історії українського народу, з Днем єднання українських земель. Особливо День Злуки важливий в ці дні в Україні. У багатостраждальній, героїчній, славетній, в нашій рідній Україні. Так, всі знають, що двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, це мається на увазі початок двадцятого століття, відбулося єднання двох українських держав ЗУНРу та У Ен Ер. І хоча ці дві держави не змогли реально проіснувати довгий час, та на сьогодні це для нас є наука раз, досвід два, актуальність три, тому що страшна війна, яку переживає український народ, повинна привести всіх нас до розуміння глибокої необхідності об'єднання українських земель, відвоювання українських земель, значущості єдності українських земель. Тому я всіх вас, мої дорогі, вітаю з цим святом і бажаю, щоб обов'язково єдність українських земель була відновлена, щоб ви були щасливими, щоб ви розуміли, в якій країні ви живете.
Мені дуже сподобалося бути тут і наскільки учні відкриті, щирі, розумні, сміливі, адже ніхто нас не боявся, всі хотіли поспілкуватися. Дивлячись, наскільки велика кількість робіт, плакатів, вони витратили свій час і витратили його недаремно. Студія, вам слово.
Я тебе зрозумів, Микита. Ну, тож, на цьому ми завершуємо наше інтерв'ю. Дякуємо нашому кореспонденту Микиті. Він зробив дуже величезну роботу. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Також на завтра у нас планується погода теп-тепла. Будемо відпочивати. Буде все Україна.